Фірмова кава від Харона?
Да, фірмова. Ну, як ми її називаємо, смола. Хлопці так називають, бо навіть чорти в пеклі таку смолу не п'ють. А я багато люблю каву, ну, дуже її сильно полюбляю. Полюбляю різну. Ну, чиста арабіка мені, допустим, не дуже смакує, вона сильно кислинкою. А так, якщо хороший купаж кави, то п'ю забагато. Ну, в цивільному житті у мене виходило 14, 15 до 20 філіжанок в день.
Угу. У вас дуже інтенсивний був робочий графік і в цивільній, і на цивільній роботі, так?
Так. Да, так, зазвичай. На керівних посадах головний інженер, керівник підприємства, заступник керівника, технічний директор. Ну, тобто воно таке. Ну, багато праці, багато роботи.
А де вас застала широкомасштабка? Де ви тоді працювали?
От я тоді якраз працював в строїтельній компанії в Києві. Оце вона вже все.
Готова?
Да.
Кондиція та, що треба.
Те, що треба. Займалися різним, проводили загалом ремонти. Зараз 3 хвилиночки, вона трошки постоє, вбере свій смак. От. Їхав додому, ще думав навіть на заправку заїхати. Та дивлюсь, якась черга, думаю, там зранку заправлюсь. Взагалі без задньої мислі. Роботи було багато, дуже забагато, тому навіть не думав про це. А зранку все, розбудив телефонний дзвінок від матері. Каже, війна почалася. Я кажу, мам, ну яка війна? У нас тихо. Тільки сказав слово тихо, чую свист ракети. А жінка каже, це самольотик. Я кажу, ні, рідна, це не самольотик, це щось інше. Отак от я зустрів війну.
Які ваші дії були в перший день широкомасштабки? Після того, як ви зрозуміли, що це вже широкомасштабне вторгнення, це вже обстріли.
Перший день, а що ми? Сразу в інтернет, новини, получити інформацію спочатку треба, да? Сказав всім сидіть ровно, на жопі, нікуди не бігти, ніде не шорхатись, сидимо. От. Потім наступного дня, що наступного дня? Наступного дня взяв машину, Так як палива не було, трошки добув на одній з заправок там пару літрів пального, далі заїхав на роботу, залив White Spirit в бак і поїхав. Одвіз сім'ю, ну, малу жінку, <clears throat> кота і малого до матері в Дніпро. О, там ще добу побув і потім повернувся назад до Києва. Тут волонтерка пішла повним ходом, воєнкомат, все, ходив в військкомат як на роботу.
Які у вас особливості служби зараз на цій посаді? Це дуже велика відповідальність за людей, за особовий склад.
Відповідальність, да, велика. По-перше, ти розумієш, що за тобою стоять люди, вони на тебе дивляться завжди. Особливо, коли якась нестандартна, надзвичайна ситуація, да, трапляється, десь щось, коли ніхто не знає, що робити, куди бігти, з чого почати, чим закінчити. Всі прибігають до тебе, дивляться і зразу задають питання: командир, що ми робимо? Що нам робити? Давай чіткий наказ, і ми будемо робити. Ніяких вимог у мене заоблачних нема. Їмо ми всі разом. До речі, хочете пообідати?
Дякую, відмовлюсь.
Ні, нашу кухню, ні?
Ні, дякую.
Ні, там ще, ну воно ще вже не гаряче, але ще, мабуть, тепленьке. Супчик, каша, печеночка смажена у нас.
Нічого собі. А хто готує вас?
У нас так вийшло, що зараз нам готує наша служба ВМЗ забезпечення. Є там повара, тому що от у нас вже з людьми напряг, всі люди виконують завдання, тому повара у мене навіть по штатному розкладу нема.
А особисто ви щось для хлопців готували за весь період?
За весь період, а чого, особисто? Да, от, допустим, ми були напередку, там сиділи, я їм робив плов з нічого.
Угу.
З тих сухпаїв, консерв, так, прожали, сказали, дуже смачно, що треба займатися, <laughs> бо що мені треба бути ресторатором. Смачної кави.
Да, дякую. Міцна.
Міцна, да. Стимулює адреналін.
Ви особисто, да, ви кажете, напередку вдавалося готувати. Тобто ви особисто виходите на позиції з хлопцями?
Ну а як же? Є якась зона нашої відповідальності, да, де ми тримаємо якісь позиції. Зазвичай ми заходимо туди, розсаджуємо кожного по норкам, як кажуть, по місцям несення їхньої служби. Ну, у нас от, крайній раз це була місія оборони, да, оборонного рубежу. От, ми працювали в обороні. Тобто у хлопців основна задача була це тримати позиції, тримати оборону, рубіж оборони, не допустити противника і відразити всі атаки. Ну, один день навіть було 4 атаки за день.
4 штурми.
4 штурми було, так. Да. Зазвичай йде інтенсивний обстріл, да, ну, розвідка, їхня розвідка з допомогою БПЛА.
От, закидують дронами, скидами, мінометний обстріл інтенсивний йде, можуть накидати ще касетками закидати. Декілька разів закидували фосфором, навіть один раз газом. Ну, це те, що я пам'ятаю. Ну, це на крайній нашій роботі. Ну, так загалом ми цього бачили дуже багато. І фосфора, і газу, а це іменно по крайньому рубежу. От. А потім починаються штурмові дії. Тобто вони до відділення толпою невеликою, по 4 чоловіка, такими групками, і йдуть в атаку.
Ті 4 штурми, я так розумію, успішно відбили.
Ну, раз, ну да, все добре, а я ні.
І ви тоді особисто були, так, присутні?
Ну, моя тоді задача — це надійшла координація дій, тобто на зв'язку постійно. В окопах я в ці часи з ними не сижу, я туди заходжу рідко, но заходжу. Ну, це як хлопці треба завести, вивезти, поміняти там. Інколи навіть ходив, води їм сухпаї приносив.
Ну, це важливо, аби командир підтримував своїх військовослужбовців. Це для них.
Да, заходили, крайній мій заход був. Це ми заходили, я перевірив, де конкретно лежать наші 200, і потім ми їх забирали теж. Завів хлопців, групу евака зібрали і забрали наших загиблих хлопців. Вірніше, те, що від них залишилося. Вони згоріли повністю.
Вам особисто вдавалося евакуйовувати з позицій, з поля бою наших поранених трьохсотих?
Ну, як евакуював? Ну, евакуація ж не так, що я його взяв на руки і виніс. Ні. Зазвичай це як робиться? Оказується первинна допомога, якась маломальська, аби людина змогла дойти. Так, звичайно, було у мене і не раз, і не два, і навіть не три, і не п'ять, а дуже багато разів таке було. Скажу, що навіть був один боєць, якого приходилось ляпасами лупити по морді, давати копняків, бо він, ну як, іти він може, так, але він вважав, що його повинні нести, бо він поранений. Ну, поранений в руку був, ну, а нести не завжди можна зайти. Тут не то, що винести людину, да? Виноситься треба 4 чоловіки, мінімум.
Ну так.
А якщо ти можеш іти, то вдвох тебе взяли під ручки і повели. Да, зняли з усього броню, амуніцію, скинули зброю, броні, каску налегке, в одній футболочці, холодно, не холодно, але бігом, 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 ножками шевели, буде жити. То приходилось давати і копняків навіть.
Щоб швидше рухався, бо затримка — це також життя.
Ну, там інтенсивні обстріли противника, і тут не можна, треба оперативно з поля бою, з позиції вийти просто.
Також, да. Ну, по-перше, треба вибрати час, коли зайти, як забрати, коли виводить, де як перечекати там хвилинку, дві-три, не вибрати норку. Потім добираєшся до більш-менш, там, ну, знаємо, деякі є укриття, де, оказується, вже більш оглядаємо повністю. А оказується допомога, далі дивимось по обставинам, що робити цим бійцям. Виносить його, або він може вийти сам.
Ну, так.
Виводимо, визиваємо евакуацію. Ну, зазвичай евак або нашу броню визиваємо, або якщо є можливість, там проще. І зазвичай, коли я на позиціях, у нас воно там теж стоїть там закопана ота наша шалена "Нива", як ми на неї кажемо. <laughs> От в неї і бігом вивозимо до медиків.
Ясно. А як ви її затрофеїли? Як це відбувалося?
Ну, вона просто була кинута на позицію, розбита. Ми її забрали, відновили.
Угу.
Вона стояла дуже довго, в кого там питали з місцевих, чия це місцевих. Місцеві — це ті, хто там воює. Да? Ми кажемо місцеві, ми там всі друг друга знаємо. Інколи ходимо в гості на чай друг до друга, да, і там ми отож спитали, питали, каже, не знаємо, у нас тут стоїть вже дуже довго, дуже-дуже довго, ніхто не знає. Каже, скільки ходимо, стільки там вона і стоїть, як її витягти.
Угу.
Всі бояться, ну як заїхали, мовчки зачепили і виїхали.
Угу. Бачила я вашу шалену ниву. Вона без дверей, то у вас там постійне кондиціонування, та? Особливо в літній період дуже зручно.
В літнє дуже зручно, взимку було так.
Холодно, <laughs> свіжо.
Свіжо, і, до речі, вікно теж потіло, навіть взимку. Ну нічого, справлялися з цим. Зато на ній, чесно, вона швиденька, тихенька, ну вже не тихенька, ну то таке. Ну зато швиденька і виконує свою роботу. Вона загалом у неї задача швидко заїхати, тихенько, мобільно.
Угу.
Якщо треба небагато вантажу, ну там двоє-троє військовослужбовців доставити, на що гнать ту дуру техніку, якщо можна нею незаметно, воно маленьке, вона нікому не привертає уваги, заскочили, швиденько роботу зробили і втекли.
Угу.